20 квітня 2025 року, у святий день Великодня, нашій міжнародній школі духовного розвитку «Всесвіт Я» виповнився місяць. Місяць дитині, яка розвивається і росте за законами Всесвіту з надзвичайною швидкістю. І дуже важливо подивитися на те, що сталося за цей місяць. Ми змінили статус зі звичайної школи на міжнародну. Усі наші подкасти та практики приймаються в потоці, і ми відкриваємо все нові і нові грані в цьому напрямку. Наші подкасти, як і практики, мають вібраційну складову. З відкриттям творчих здібностей нашої команди, які прийшли як дари від вищих сил, була відкрита творча майстерня для народження афірмацій, віршів, пісень, які ми публікуємо на нашому каналі. Кількість світлих душ, які входять до складу школи і в яких Творець відкрив поетичний дар, вражає. Все це просто надихає інших членів школи. Наша активація з планетами і з зоряними системами дає вам езотеричні астропрогнози. Планети самі дають поради і також у віршах щодо ключових астрологічних подій. Ми публікуємо їх у повідомленнях нашого каналу. Під керівництвом Творця спільно з нашими союзниками й помічниками, вищими силами й істотами з інших світів і цивілізацій, нашою командою протягом цього місяця були проведені роботи з очищення та зняття печаток темних із золотих воріт, головних ментальних воріт Києва, річки Почайна, Київ, яку наповнювали життєдайні води, з очищення та зняття печаток темних в Ісаакіївському соборі, Санкт-Петербург, і храмі Василя Блаженного, Москва. Тут багато століть стояли печатки темних. Зараз ці місця випромінюють світло Творця, обрізано егрегори, відкрито доступ усім відвідувачам до енергії Творця. Після очищення храму Творець нарік Василя Блаженного святим Василем Московським. Роботи по об'єднанню Нижньої Лемурії, яка має міста всередині Амаї, та Верхньої Лемурії, що на горі Фудзі.
З часів падіння Лемурія кожна з них розвивалася самостійно. Ми були провідниками і ми мали активації з лемурійцями обох світів. І працюючи через священне дерево секвоя, це об'єднання відбулося. Роботи по активації з Атлантидою, провівши роботу через провідників на острові Мадейра. Роботи по активації з планетами нашої сонячної системи, Сонцедаром, Сонцем, із цивілізаціями Плеяд, Сиріуса, Касіопеї, сонячною цивілізацією Центуріон, із трьома космопортами на Землі. Ці активації стали можливими завдяки нашій участі в Міжгалактичній конфедерації світла. 30 квітня ми опублікуємо перше послання від наших міжгалактичних союзників, і це буде послання від Центуріона. Після переходу нашої Амаї 28 лютого 2025 року в п'ятий вимір ми стали учасниками подій створення і реалізації ключових точок для створення нового Всесвіту 25 березня і для його переродження 28 березня 2025 року, народження нових вимірів, їх зараз 56, 56 вимір обитель Творця Абсолюту, переходу Шамбали під управління Творця і підняття Шамбали з 12 у 24 вимір, очищення від темного боку Атлантиди та з'єднання її з першоджерелом. Усе це дало змогу підняти Атлантиду з 5 в 7 вимір. Підняття нижньої Лемурії з 5 в 7 вимір, а верхньої Лемурії за свої високі вібрації відразу з 5 в 9 вимір. Це короткий тезовий огляд подій життя першого місяця нашої школи «Всесвіт Я». Міжнародна школа духовного розвитку «Всесвіт Я» – це місце, де втілюється план Творця зі створення нової реальності, де панує любов і творчість, місце, де максимально розвивається ваш потенціал для виконання завдань цього втілення. Підписуйтеся на наші канали тут і в Телеграмі, залишайтеся на зв'язку, щоб отримувати інформацію про події на нашій планеті, у нашій галактиці та Всесвіті від першоджерела. Уся необхідна інформація в текстовому повідомленні під цим відео. Обіймаю серцем. Ваша Вікторія Крупа, керівник і співзасновник Міжнародної школи духовного розвитку «Всесвіт Я».